Можливо, в якійсь мірі там я почую свою сторону, що я там романтизую, можливо, війну. Насправді це не так. Ми не пройшли ще війну, ми ще її не закінчили, ми ще до кінця не розуміємо, хто такі наші герої. Ми показуємо про те, що це класні сім'янини, це класні люди, це люди, які люблять життя, люди з крутою філософією, баченням, які люблять світ, які люблять мир. От. Але вони роблять те, що зараз вимушені робити. Знаєте, за цим проектом стоїть якась вища сила. Я не знаю, чи це духи воїнів, чи це якась вища сила, просто хоче, щоб цей фільм вийшов.
Вітання усім глядачам Фактів ICTV. Мене звати Тетяна Штерєва, і сьогодні ми поговоримо з українським режисером Любомиром Левицьким. З 2 травня в національний прокат виходить його документальна стрічка «Ми були рекрутами» про історії бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Тож дізнаємося все про цей проєкт і не тільки. Пане Любомире, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Дякую, що запросили.
Дякую, що доєдналися до нашої розмови. Коли я побачила трейлер вашого фільму, от мені спочатку здалося, що це буде художнє або, знаєте, як то кажуть, ігрове кіно. Але я так розумію, що всі герої реальні, всі історії реальні, чи не так?
Насправді, дивіться, справа в тому, що я не є документалістом, я не є режисером-документалістом, я приєднався до, скажімо так, ряду документалістів з початку повномасштабного вторгнення, так як цього вимагає час, але мої роботи все рівно їх затягує більш в художню форму. <clears throat> Я нічого з цим не можу зробити. І я вирішив зупинитися на такому форматі, який в Америці дуже популярний, він називається mockumentary. Якщо перекласти на українську, то це приблизно буде псевдодокументалістика. Але щоб правильно зрозуміти, що воно означає, це, скажімо так, я розповідаю про реальних людей, реальні історії в художній формі. Тобто ми, скажімо так, канву, яка зв'язує цих людей і історії, вона є вигаданою, так? Але вона є в контексті тих історій, які потрібні. Тому це такий мікс художнього і документального кіно, який в цілому для глядача буде чимось новим у нас, і, можливо, навіть когось замотивує продовжувати робити такі проекти.
А розкажіть трішки більше про сюжет вашої стрічки, що там побачать глядачі, для кого ви робили цей проєкт, чому картину варто подивитися?
Перш за все, сама головна місія – це, знаєте, відкрити наших воїнів з іншої сторони. Тому що ми взагалі звикли до відео в Ютубі, так? Тобто ми дуже багато спостерігаємо відео, зокрема, відео 3-ї окремої штурмової бригади, з боїв, з поля бою, з фронту. І ми ніколи не розуміємо, хто ці люди, хто стоїть за цією зброєю, так? Хто стоїть за цими подвигами. Ми до кінця не розуміли. Хтось думає, що це, можливо, якісь там жорстокі термінатори, Хтось до кінця не розуміє взагалі, хто ці люди. І у мене виникло бажання розказати про цих людей, хто ці люди. Це насправді дуже круті люди. Тобто я показую воїнів як філософів, як людей з крутими сім'ями, як людей з класними поглядами, з освітою, з суперським інтелектом і так далі. Тобто цього не вистачає. Тобто не вистачало мені от прям для повного розуміння цієї картинки. Основна була мотивація саме розкрити наших воїнів. Друге, це, як би знайти правильне слово, можливо, це елітарність, надання статусу елітарності сьогодні воїнам. Я хочу поставити їх на такий постамент, щоб вже ніхто звідти не зміг їх ніколи зрушити, показавши ціну того, що вони проходять і що вони проживають, так? Але, знову ж таки, я роблю це в такому тоні, в якому глядачу це буде легко дивитися. Тобто це не кіно про страждання, це кіно про мотивацію, це кіно про те, ви знаєте, як ми справляємося з цими проблемами і як це все працює. І працює, знаєте, з точки зору такої героїзації. Я показую кращі сторони нашої армії. І показую дійсно, чим варто пишатися сьогодні. Це от якраз друга така була місія. Третя місія – це мілітарі культура. Це мілітарна культура, яка сьогодні народжується в Україні. Вона є неймовірною, неймовірною в своєму роді. Вона унікальна в всьому світі, немає ніде такого. Тому що багато наших воїнів надихаються американською мілітарі культурою, починаючи там від того, що вони отримують американський транспорт, зброю, амуніцію, так? Це вже створює перший крок до того, щоб надихатися цим, але як тільки це вони отримують, вони починають відтворювати своє. Тобто на базі цього починає зароджуватися своє, такий мікс. Сьогодні ми маємо величезну культуру патчів військових, так, шевронів, хто не знає, різного одягу, різної амуніції. Тобто це все починає вироблятися, це все починає культуватися. Створюється безліч різних хабів. Тобто зароджується дуже-дуже-дуже крута культура, яка про професіоналізм, яка про цінності, яка про патріотичність. І це все, знаєте, на такому дуже такому тонкому рівні, це навіть, знаєте, це не про якийсь там ура-патріотизм, це про справжність, це про трушність, це про те, що чим люди живуть сьогодні скажімо, кожен день. От, культура на кожен день. І мені хочеться, якби в цьому фільмі вже частково відкривати через людей, через цих воїнів, саме показувати цю культуру. Ось така от місія. Ну і, звичайно, саме головне, що об'єднує, та парасолька, під якою все це знаходиться, це мотивація. Це мотивація як і цивільних, які підтримують сьогодні Збройні сили, так і воїнів, які знаходяться сьогодні на обороні країни. І, знаєте, коли вони подивляться цей фільм, вони ще раз переконаються в тому, що вони зробили вірний вибір, вони на своєму місці, і їхнім справам ціни просто немає. І це ще раз доведе. І знаєте, можливо, в якійсь мірі там я почую свою сторону, що я там романтизую, можливо, війну. Насправді це не так. Одразу скажу наперед, тому що наші герої, багато хто говорить про це якраз, хтось бачить в цьому романтику, хтось взагалі не бачить, хтось бачить тільки піт і кров, і труд. От. Але скажу вам так, що війна, окрім всієї трагедії, яку ми переживаємо, вона також є каталізатором дуже хороших речей. От якраз нового сторітелінгу, який зароджується, нових героїв, які зароджуються. Ми сьогодні маємо можливість побачити нове покоління людей, які є патріотами, які є справжніми українцями. Це є новий прошарок взагалі. Це та еліта, яка сьогодні народжується. І якраз мені здається, що цей фільм якраз є такою цеглою якраз в побудові цієї нової культури чи архітектурного якогось спорудження патріотичного.
Пане Любомире, якщо оцінити кіно, яке знімають зараз, ну от візьмемо для прикладу той самий Netflix, там от помітно, що доволі багато проєктів засноване саме на реальних подіях або зняті за мотивами реальних подій. Війна, через яку проходить Україна, теж сповнена таких сюжетів, які <laughs> не кожен сценарист ще й вигадає. Що ви думаєте про такий тренд? Чи дійсно зараз відчувається попит на реальність?
Дякую за запитання. Дуже класне запитання, бо ми займаємося дослідженнями якраз, що сьогодні може бути цікаво світу про українську війну і що взагалі цікаво українцям самим про себе. Є великий попит на правду. Це дійсно так. Сьогодні, можливо, навіть такі мокюментарі проекти можуть бути цікавіші людям, чим художнє постановочне кіно. Тому що ми не пройшли ще війну, ми ще її не закінчили, ми ще до кінця не розуміємо, хто такі наші герої. Це саме і не розуміють голлівудські боси, так, голлівудські студії. Чому ще не створено ні одного фільму про українську війну? Тому що вони не розуміють, хто такий український герой до кінця. Тобто війна триває, вони не розуміють, хто це такий. Це той, хто звільнив Крим, чи той, хто звільнив Донбас, чи це якийсь супергерой, який <laughs> вбив Путіна, чи хто, я не знаю. Ну, тобто вони не розуміють, як це сьогодні проєктувати в світ. І вони чекають. Це буде обов'язково з часом. Тому сьогодні всі карти в наших руках, так як ми розуміємо ці характери персонажів. Наприклад, цей фільм «Ми були рекрутами», він якраз про про такі, знаєте, про архетипи військових, які сьогодні можна просто брати і класти в основу нового такого мілітарі кіновсесвіту українського. Знаєте, може навіть не тільки мілітарі, а взагалі кіновсесвіту, який може створюватися. Тому все в наших руках, і сьогодні я думаю, що ми можемо створити попит, ми можемо створити інтерес, бо тому що ззовні ми його не дочекаємося там ще в швидший час, як мінімум до закінчення війни. І не факт, що після завершення війни, після нашої перемоги, будуть правильно створені історії і правильно буде показано це все з точки зору голлівудських спеціалістів, які не розуміють до кінця того, що відбувається, а це дійсно так. Чи буде вигідно в такому світлі бути нам? Бо ніхто цього не знає. Тому нам треба бути в будь-якому випадку першими якраз в цьому в створенні нових оцих наративів. Netflix сьогодні керується виключно статистикою. Тобто, якщо один з фільмів вистрелить у них, який вони візьмуть на мілітарі тематику, вони будуть продовжувати брати їх, тому що вони опираються виключно на дані, чи дивляться люди, чи ні. Якщо не дивляться, вони їх не беруть, і все. От зараз була історія із 20 днів у Маріуполі. Так, це важкий фільм, це не те, що ми робимо, це справді фільм-документ. Я думаю, що найбільша цінність цього фільму буде це, він стане як свідок в Гаазі, напевно, швидше за все. От, тому що там є всі докази. Але Netflix спочатку відмовився брати цей фільм, от, тому що не було показників, що люди будуть його дивитися. От, після того, як фільм отримав Оскар, вони взяли його. От, і, можливо, це допоможе змінити статистику, і це повпливає на те, що вони далі будуть брати фільми, можливо, як експеримент. Я не знаю, ми побачимо, як пізніше складеться історія з нашим фільмом «Були рекрутами», але поки що з 2 травня ми випускаємо кінопрокат національний в всіх кінотеатрах, а далі ми будемо пробувати його показати платформу. Подивимося, кому це буде цікаво.
Але все ж таки думки просувати його за кордон у вас є.
Обов'язково, тому що в ньому заховані також місії і для закордону. Це одна з цих перших місій. Це я хочу, щоб Захід побачив, що їхні гроші платників податків працюють, вони в правильних руках, вони опираються на картинку. Ну, тобто весь Захід, він сьогодні живе картинкою. Якщо картинка це є знято, значить це так є насправді. І воно так дійсно є. Я вам скажу, що дуже цікавий факт, коли ми шукали Хамві, це я для глядачів, хто не розуміє, Хамві – це броньовані американські хамери, які нам дає США. Ми їх шукали для зйомок в Києві, і я їх не міг знайти 2 місяці. Я вам скажу відверто. Чому? Бо тому що всі на фронті, всі воюють. Тобто оці всі слухи, це все російські ПСО про те, що їх крадуть, їх одразу десь ховають в частинах, на них їздять командири в Києві, а хлопці не мають на чому. Це брехня, це неправда, бо тому що якщо б так було, нам вже б їх дали.
100% дали, бо тому що весь Генштаб, весь нам допомагав шукати нам всіх <laughs> хамві і не могли ніде знайти, бо всі там. Нам сказали, хочете знімати, їдьте в сектор. От, але нам було потрібно рухатися звідси, з Києва, будувати цей сторітелінг якраз звідси. Тому для Заходу це справді буде важливо. Також показати, от якраз ця гуманізація наших військових, про що я говорив. Ми показуємо про те, що це класні сім'янини, це класні люди, це люди, які люблять життя, люди з крутою філософією, баченням, які люблять світ, які люблять мир. От, але вони роблять те, що зараз вимушені робити.
Пане Любомире, ви згадали про те, що ви прийшли в документальне кіно з художнього, і ви просто вирішили, я так розумію, що це на часі, да? Такий був перехід у вас.
Так.
І от скажіть мені, будь ласка, перехід від ігрового до документального кіно, це от якось відчутно для режисера?
А це дуже відчутно, це відрізняється взагалі на рівні логістики проекту, тому що коли ви робите ігровий фільм, ми все сплановуємо заздалегідь, ми маємо сценарій і ми робимо сторіборди. У мене є розкадровка на кожен кадр, на кожну сцену. Так само у нашого продакшену, скажімо так, продюсерської команди, у них є розписаний кожен знімальний день, логістика, як ми їдемо, куди їдемо, в якій годині, де у нас обід і так далі. То в документальному кіно, коли ти працюєш з армією, це все не так. Ти ніколи, ти, по-перше, не маєш сценарія, ти не розумієш, що буде відбуватися до кінця. Ти маєш бути готовий до любого повороту подій. У нас, наприклад, забрали на третій знімальний день Хамві, тому що прийшов наказ і їм потрібно було їхати на наступ. І нас їх просто забрали. Ми чудом їх знайшли за 3 години і інші Хамві. Це просто, знаєте, за цим проектом стоїть якась вища сила. Я не знаю, чи це духи воїнів, чи це якась вища сила, просто хоче, щоб цей фільм вийшов. У нас складніші ситуації, такі, які в житті у мене не розрулювалися просто так, вони розрулювалися от так, самі по собі. Обставини, люди якось моментально складалися. І <clears throat> тому це відрізняється дуже сильно. Для мене, як для, скажімо, творчої людини, як для режисера, це теж інший досвід, тому що мені доводиться працювати з реальними військовими, з реальними хлопцями, не акторами. І в даному форматі мені потрібно було, скажімо так, для деяких склейок художньої історії і документальної, мені потрібно було від них якісь там додаткові репліки, які склеювали б цю всю канву сюжетну. Я переживав за це, <laughs> переживав, що вони не зможуть це робити. Але все вийшло класно, тому що, по-перше, ми відібрали героїв, які дуже кінематографічні. Ви подивитесь, ви будете вражені. От, і в них все дуже органічно. Я зрозумів, як... До речі, це дуже класний досвід мені пізніше в роботі в художньому кіно далі з акторами. Він мені дуже сильно пригодиться, тому що я змінив повністю підхід до до розповіді сценічних завдань.
Яка, на вашу думку, роль культури у вихованні патріотичної нації? Тому що от якщо ми подивимося, що робить ворог на окупованих територіях, він в першу чергу бореться з культурою. Це ми якраз кажемо от про ту саму мотивацію нації для захисту своєї батьківщини. Ворог знищує нашу культуру. Мова, література, історія. Вони цього дуже бояться і вони цього хочуть нас позбавити. Як нам виховувати майбутнє покоління, щоб українцям більше не довелося битися з росіянами за власну ідентичність?
Дуже глибоке запитання. Мене воно турбує вже років 20. Я в своїй індустрії, починаючи там з свого першого фільму, який знімав, фільм «Штольня» у 2005 році, найбільша моя мотивація була зняти цей фільм, це тому що це кіно мало бути українською мовою. Ну, от, і пізніше, знаєте, коли я починав знімати, продовжувати робити наш кінематограф, надавати нашому кінематографу голлівудського вигляду, щоб наші люди розуміли, що своє може круто виглядати, мені говорили, що я роблю американщину. Тобто російське кіно називали отечественним, а я робив американщину. Уявляєте, наскільки було спотворено наше бачення взагалі? Тобто нам було нав'язано дуже серйозно. Тому ця проблема дуже серйозна. Ми поки що на цьому полі бою програємо, але нам треба брати себе в руки і працювати над цим дуже серйозно. Культура велику роль грає. Дуже важливо розуміти, які проекти потрібно створювати. Не треба зараз сьогодні фокусуватися на трагедії нашій, яку ми переживаємо, на стражданнях. Не треба. Це все і так є, і це все є в новинах. Нам потрібно фокусуватися на наших сильних сторонах і на наших перемогах. Бо тому що українці такі люди, що у нас є, дивіться, у нас є два запити. Перший запит на справедливість і другий запит на першість. Ми молода нація, ми хочемо бути всьому першим. І нам ці два запити треба правильно використовувати якраз в напрямку зміцнення країни. От це дуже важливо. Це такі от прям речі, стержні, на яких взагалі сьогодні тримається наш весь народ. Є такий запит. От. І культура, скажімо так, якщо зараз сьогодні починати створювати проекти, які не будуть нести навантаження інформаційне в сторону безпеки країни чи мотивації людей, вони мають стати в чергу. Ті проекти, які сьогодні про мотивацію людей, про безпеку країни, мають бути зроблені негайно. І робити їх потрібно любими шляхами. Це дуже важливо, тому що якщо ми сьогодні, маючи таку, як я вже сказав раніше, мілітарну культуру нову, нових героїв, новий пласт взагалі людей, цінностей, якщо ми зараз це не зафіксуємо і не скультивуємо, і не підсилимо всіма способами, і кінематографом, і в YouTube-проектах, і в телепроектах, якщо ми це зараз не будемо робити, Ми це втратимо.
А який останній фільм ви подивилися і яких режисерів поважаєте і, можливо, десь вважаєте навіть прикладом для себе?
Дивіться, я в даному випадку я дуже звернув би увагу на такого режисера, як американський режисер Майкл Бей, і як він працює з армією. Це режисер, який зробив приріст американської армії на 30%. Ви можете собі уявити? Майкл Бей – це режисер фільму «Трансформери», це режисер фільму «Армагеддон», «Перл Харбор», «Погані хлопці». Це режисер, який завжди працює з військовими, працює з зброєю, з екшеном і так далі. Люди люблять такі. І Голлівуд сформував американську армію. Мені здається, що сьогодні треба забирати цю нішу і попробувати це робити з нашою армією, бо тому що єдиний спосіб сьогодні замотивувати Захід, нам допомагати далі, це не просити, не робити фокус на тому, що нам так погано, поможіть нам, а на те, які ми круті завдяки вам і як ми круто робимо результати. Гляньте на нас, які ми герої. І вони скажуть: блін, круто, це працює, ми вам допоможемо ще. Бо тому що людина хоче бути дотичною до героїв. Ми коли дивимося кіно, ми хочемо бути схожими на цих героїв. Люди хочуть бути дотичними до цих героїв. Тому треба створювати от культ героїзму в Україні.
А яка ваша стрічка буде наступною? Що у вас в планах?
Дивіться, зараз ми працюємо над сценарієм фільму, <clears throat> який буде побудований на документальній історії. Моїм першим документальним фільмом став фільм «Йди за мною». Він є в Ютубі, можна його подивитися. Це фільм про унікальну рятувальну військову операцію дронами, коли дрони тільки починались. Фільм отримав 8 міжнародних нагород і декілька мільйонів переглядів на Ютубі в різних джерелах. І також CNN приїхали, зробили спеціальний ексклюзивний матеріал про цю історію. Можете просто зайти глянути, «Йди за мною». І в мене виникла ідея зняти художній фільм по цій історії, прям повнометражний художній фільм, зняти екшн-трилер, який розкаже цю історію набагато краще, більш багатогранніше. От, і ця історія в нас зараз в розробці, в девелопменті. Я надію, що нам вийде це зробити. Це дуже крута історія про унікальну хоробрість наших воїнів і унікальну смикалку, унікальний підхід до виконання крутих операцій. Тобто, швидше все, що назва буде, ну, поки що робоча назва – це операція «Йди за мною». От, тому це з художніх робот і, звичайно, в девелопменту ще серіал про роботу наших спецслужб, але це поки що на рівні такого трітменту, знаєте, поки що не знаю, як це все буде повертатися. Ось така історія.
Пане Любомире, я дякую вам за розмову, вдалого прокату вашій стрічці. Хай її подивиться якомога більше людей, а всім нам якнайшвидшої перемоги, про яку, я впевнена, буде знято багато фільмів.
Дуже вам дякую і запрошую всіх глядачів з 2 травня в кінотеатри. Вибирайте зручний кінотеатр, квитки вже в продажу. Дякую вам ще раз.
А я дякую за увагу і глядачам фактів ICTV. Дивіться, слухайте і читайте українське, адже воно того варте. До зустрічі!